Привіт, народ! Кристали потрішки копляться, а куди їх витрачати, не ясно. Та й варіантів не сильно багато. Розробник говорить, що в майбутньому додасть емоджі за кристали, легендарну карту за 500 кристалів і ще купу іншого. Але це буде в майбутньому. А зараз маємо те, що маємо. А взагалі, я б хотів пройтися по скриням і розібратися, яка з них найкраща. І чи справді оце недорозуміння — це просто випадковість, а не чітко продуманий план. Інформація зашифрована у, здавалося б, звичайних цифрах. І коли це було замічено, розробник лише посміявся, бо він думав, що ми ніколи не здогадаємося, в яких таємних організаціях були взяті кошти на створення цієї гри. І навіть після виправлення ці цифри продовжують зводити людей з розуму. Вони починають втрачати здібність чітко висловлювати свої думки. З'являється залежність від гри. Хоча розробник і виправдовувався, що це буде діяти лише на арабів, але вже дійшло до того, що гравці в будинку почали знаходити дивні речі. І хто зна, чим це взагалі обернеться. Щось мене понесло. І так, що там по кристалам? Із оцього і оцього найвигідніше буде купляти послідні, якщо ви взагалі коли-небудь захочете це купляти. Кожний наступний набір вигідніший за попередній. Якщо брати ціну першого і посліднього, то економія буде 800 кристалів, а тут аж 1500. Але витрачати на це кристали я не стану. Але якщо така думка відвідала вашу голову, то купляйте посліднє. На оце взагалі навіть не дивіться. Тепер перейдемо до сенсу життя кожного гравця. Скрині. Я не буду вас грузити лишніми цифрами, відсотками і так далі. Я максимально легко і швидко розповім вам про кожну скриню і з чим її потрібно їсти. Також перед початком скажу, що очки сили і золото ідуть у співвідношенні до ціни. Чим більше платите, тим більше отримуєте. Це, я думаю, і так все ясно. Тож я не буду на них звертати увагу у кожній скрині. Що я можу сказати про першу скриню? Відразу можете забути. Це звичайна скриня, яка і так вам кожного дня падає. Тож витрачати на неї кристали точно не варто. Наступна скриня уже поліпше, бо з'являються відсотки на бійця та легендарну карту. І не потрібно сміятися з їхніх маленьких розмірів. Головне, що вони є. Але, як говорила моя бабуся, розмір має значення. Тож на неї також не витрачаємо кристали. Третя скриня сама найвідоміша через свою легкість отримання. При максимальному везінні з неї можна отримати абсолютно все. Скриня топчик, але витрачати кристали точно ні. Четверта скриня. На відміну від попередніх, в неї більша увага зосереджена на епічні і легендарні картки і на героєві. Все інше є, але в меншій кількості. І так, що по верхній четвірці? Знову ж, витрачати кристали на якусь із цих скринь я не буду і вам не раджу. Черепна скриня топчик, магічна скриня більше для вищих рідкостей. Далі йде легендарна скриня та геройська. В принципі, все ясно. Якщо потрібний персонаж, то ось скриня. Якщо потрібна легендарна картка, то ось. Далі йде гігантська скриня. Це повна протилежність до магічної. В неї більший опір іде в сторону звичайних і рідкісних карток. В цілому має право на існування, але використовувати кристали точно ні. І нарешті мега скриня. Як говорять, якість королівська, а ціна народна. Ніт, ніхера не народна. Коштує багато, але ресурсів також багато, тому претензій ноль. В ній ви зустрінете абсолютно всі види карток і бонусом 20% на персонажа. Взагалі, якщо я колись куплятиму скрині, то я буду обирати між мега скринею і геройською, тому що наявність легендарного героя буде нехило так бустить аккаунт. Але якщо вже є всі легендарні персонажі, то сміло можна забути про цю скриню і відкривати тільки мега. Головне, що вам потрібно запам'ятати, оці дві точно ні, оця топчик, ця більший опір на більш рідкісні картки. Ну, оці дві і так зрозуміло. Ця більший опір на менш рідкісні картки. І оця скриня сама найкраща. Оце можете запам'ятати або заскрінити. А якщо ви не бажаєте збирати 2500 кристалів на одну скриню, то можете купляти черепну. Тут вибір за вами. Ось такий відос, народ. Я показав скрині в такому форматі, щоб легко було запам'ятати. Сподіваюся, ви оціните мою працю вподобайкою і підпискою на канал. І всім до зустрічі у грі.